Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Пасажири четвертого маршруту були змушені звернутися до народного контролю, тому що маршрутка після 10-ї години не ходить. Люди після роботи змушені на таксі добиратися додому. Тетяна Маленко працює в одному з кіровоградських магазинів. Її робочий час закінчується о 21.00. Після роботи доїхати додому у район Великої Балки жінка не може, бо четверта маршрутка після 9-ї години вже не ходить. Добирається пані Тетяна додому на таксі із заробітком у 1500 гривень.
Любою маршруткою я їду до центра, а там мушу визивати таксі і їду. І за цих неудобств я була вимушена змінити графік роботи, перейти на другий режим. В цьому я потеряла в зарплаті майже 500 гривень.
А це Валентина Василівна. Вона вже півроку після 21.00 не бачить маршрут за номером 4. Щодня після роботи жінка має добиратися додому на таксі.
Пешком додому на Балку, потому що маршрутів не ходять. После 9 вже вообще.
Коли коштів на авто немає, змушена йти пішки майже через усе місто.
З центра я йду пішком додому на Балку, потому що маршрути не ходять. После 9 вже вообще не ходять.
На таксі скільки ви витрачаєте?
42 гривні саме менше.
Вже ввечері знімальна група народного контролю влаштовує засідку за маршрутом номер 4. Сидимо в авто на зупинці, минає чимало маршрутів і часу, але четвертої таки немає. Минає година 20 і стається диво. Маршрутне таксі з четвертим номером минає наше авто і з'їжджає з рейсу. Після о пів на десяту жодного маршруту з четвертим номером ми не побачили, хоча двічі об'їздили її звичний маршрут. Проте на зупинці цієї ж маршрутки зустріли невдоволену пасажирку.
Маршрутка ходит очень плохо. Я здесь работаю очень давно, и тяжело добраться. Ну, или такси, или пешком. То есть, ну, это, ну, не очень удобно после 10 часов добраться домой.
Аби з'ясувати, чому водії четвертого маршруту ігнорують графік, журналісти народного контролю вирушили у міськраду. Там пообіцяли, вирішать проблему.
Вийдемо, перевіримо цю інформацію,перевіримо роботу маршруту дійсно, складемо відповідні акти і будуть вживатися заходи, надсилатися листи будуть перевізнику з вимогами, щоб вони дотримувались умов затверджених паспортів та договорів на перевезення за цим маршрутом.
Народний контроль простежить, чи виконають чиновники обіцянку. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.